Отже, навіщо нам історія? Серйозно, для чого вона потрібна? Думаю, багато хто в нас ставив собі це питання, особливо, ну знаєте, коли згадуєш шкільні уроки.
Бо, погодьтеся, часто густо враження від історії одне – «Боже, як же це нудно». І, мабуть, у багатьох із нас залишилися, скажімо так, не найкращі спогади про цей предмет.
Ну то звідки ж у неї така репутація? Чому спогади про уроки історії, ну, такі, скажімо, не дуже приємні?
Пам'ятаєте ці теми? Столітня війна, війна за іспанську спадщину, сівозміна в середньовіччі, або там добрі справи Флоренс Найтінгейл. Ну, не дивно, що після такого списку багато хто просто намагається триматися від історії якомога далі.
Але ось у чому річ. Проблема ж насправді не в самій історії. Проблема в тому, що ми, здається, просто не розуміємо, а для чого вона взагалі потрібна, яка її мета. І отут ми підходимо до однієї з, мабуть, ключових проблем нашого часу. Це наша одержимість сьогоденням.
Це явище називають упередженістю до теперішнього. Знаєте, це коли все суспільство ніби зациклено на тому, що відбувається от прямо зараз, в цю секунду. Ми підсвідомо вважаємо, що тут і зараз це найважливіше.
І ось ця цитата, по-моєму, ідеально це ілюструє. Новини – одна з найпотужніших сил у нашому світі. Одержимо кружляють навколо подій, що сталися буквально за останні 5 хвилин. Так а в чому ж тут проблема? А в тому, що через це ми просто відрізаємо себе від величезного пласту ідей. Ідей, які нам потрібні, які можуть нас надихнути, підтримати, але які, знаєте, набагато-набагато старші за сьогоднішні новини.
Тож, може, варто подивитися на історію під іншим кутом? А що як її справжня мета – це пошук рішень для наших сьогоднішніх проблем?
Ось, власне, і є головна думка. Історія – це не просто набір дат. Історія – це джерело рішень. Рішень для тих проблем, з якими ми живемо прямо зараз.
По суті, історія, коли до неї правильно підійти, знайомить нас з тим, чого нам зараз бракує. Вона показує ідеї, які сьогодні просто не на поверхні. Нам же потрібні хороші ідеї, правда? А історія – це, ну знаєте, справжня скарбниця таких ідей.
Гаразд, давайте подивимось, як це може працювати на практиці. Які ж конкретні, скажімо так, дари історія може нам запропонувати? От, наприклад, скажімо, хтось розчарований сучасним капіталізмом. Замість того, щоб просто обурюватися, можна було б зануритись в історію. Наприклад, левелерів. Це були такі англійські радикали в 17 столітті, які вимагали політичної та економічної рівності. І повірте, вивчення їхніх ідей може дати абсолютно новий погляд на наші сьогоднішні дискусії.
Або ще один приклад. Замислювались колись над сенсом сучасної відпустки. Ну, можна ж подивитись на історію паломництва, спробувати зрозуміти, що змушувало людей долати тисячі кілометрів, щоб дістатися якихось далеких святинь. Це, Це збагачує думку, чи не так?
Всі ми чули цю фразу, правда? Ті, хто не знає історії, приречені її повторювати. Звучить трохи дратуюче. Ніби вся історія – це просто список якихось помилок, які треба уникати.
Але є набагато краща, більш влучна версія, яка якраз і відображає цей новий підхід. Звучить вона так. Ті, хто не знає історії, просто не зможуть покращити сьогодення. Відчуваєте різницю? Це ж набагато конструктивніше.
І йдеться не лише про ідеї. Історія дає нам речі, які неможливо виміряти. Вона дає сміливість, перспективу, вчить вдячності і, що дуже важливо, може дати втіху.
І ось ця перспектива – це, мабуть, ключове. Нам так легко впасти у відчай, думаючи, що наші проблеми найгірші в історії. Але історія ставить все на свої місця. Так, у Євросоюзу є проблеми, але повірте, в імперії Габсбургів їх було на порядок більше. Наші уряди недосконалі, ну бували й набагато-набагато гірші, а наші затори на дорогах, якими б жахливими вони не здавалися, це ж незрівнянно з тим, що пережили люди під час облоги Ленінграда.
І все це підводить нас до однієї, як на мене, дуже влучної метафори. Уявімо історію як таку собі аптечку. Аптечку з ліками для нашого сьогодення.
І як же нею користуватись цією аптечкою? Все дуже просто, в три кроки. Перша – це діагноз. Треба зрозуміти, чого нам бракує прямо зараз. Сміливості, перспективи, чогось іще. Друге – це рецепт. Ми знаходимо в історії відповідний випадок, відповідну розповідь. І третє – лікування. Ми беремо з цього минулого досвіду або конкретне рішення, або просто втіху.
Тому що хороша, справжня історія – це не про минуле заради самого минулого, це завжди про минуле. Заради нас, заради нашого сьогодення. Історики, можливо, мали б чіткіше розуміти, яку саме сучасну проблему вони допомагають вирішити своєю роботою.
І це, зрештою, залишає нас із одним цікавим питанням. Якби історія дійсно була такою аптечкою, які б історичні ліки були найпотрібніші кожному з нас от просто сьогодні? Подумайте про це. Це може бути справді корисна вправа.